Ріхтер?
Найчарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони. Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
Шанс змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері.
Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Ніч яка місячна, зоряна ясная.